Ви завітали на урок читання. Розгорніть зошити на сторіночці 52. Тема уроку – алфавіт, звук В, букви В, українська народна казка Іванко та Воронячий цар. Сьогодні ми будемо читати продовження цієї казки. Після того, як ми її прочитаємо, ми будемо допомагати Хвалькові виконувати завдання від Знайка. Будемо співати склади, пригадаємо, хто такі персонажі казки, і вивчимо нові слова. Розпочнемо ми урок з пісеньки «Алфавіт». Давайте її заспіваємо.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Молодці, дуже гарно заспівали. А тепер зверніть увагу на будиночок алфавіту. Заповніть там самостійно порожню клітинку. Давайте перевіримо, що ви там записали. Правильно, у нас не вистачає букви В. Користуючись алфавітом, виконайте третє завдання, а саме пронумеруйте слова в алфавітному порядку. У вас такі слова: бабуся, абрикос, влітку, виразно. У кружечках поставте правильну цифру. Пронумеруйте слова. Виконаємо відеоперевірку. Перше – абрикос, друге – бабуся, третє – виразно, четверте – влітку. Перевірте себе, чи правильно ви виконали третє завдання.
Наступна вправа – фотоапарат. Вам треба дуже уважно подивитися відео, яке вам покаже фотоапаратик, сфотографувати своїми оченятами все те, що він вам покаже, а потім з пам'яті записати порожні клітинки біля фотоапарата в своїх зошитах. Тому увага на екран! Дивимось дуже уважно. Записали у зошитах щойно побачене. Перевіримо. Вам треба було записати у першій клітині маленьку літеру В та велику друковану літеру В. У другій клітині тільки велику букву В і у третій клітинці маленьку букву В. Перевірте себе. Переходимо з вами далі. Завдання п'яте. Прочитаємо склади спочатку повільно, як повзе черепашка. Вля, вля, вля. Вла, вла, вла. Вир, вир, вир. Вір, вір, вір. Дуже добре. Знову поверніться на початок і прочитаємо швидко. Готові? Починаємо. Вля, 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 вла, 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 вир, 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 вір, вір, вір. Спробуйте самостійно вголос прочитати ще швидше. Ну що, у вас вийшло прочитати швидко ці склади? А зараз намагайтеся наздоженути мене. Готові? Починаємо. Вля, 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 вла, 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 вир, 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 вір, вір, вір. Ну що, у вас вийшло мене наздогнати? Сподіваюсь, що так. А ми переходимо до шостого завдання. Це завдання з нашими коротульками. Вони пропонують вам заспівати склади на мелодію пісні про чарівника. Але спочатку давайте прочитаємо по одному складу в кожному рядочку. Вла, вля, вир, вір, пив, пів, вус, віз. Я вам вмикаю мелодію, а ви співаєте разом з коротульками ці склади.
Молодці, дуже гарно заспівали всі ці склади. Коротульки вами задоволені. А ми перегортаємо сторіночку вашого зошита. Завдання восьме. Я читаю. Прочитаємо чистомовку повільно. Ви, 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 ви. Не їдять вовки трави. Ув, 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 ув. Ти хіба про це не чув? Ось така чистомовка. Давайте її прочитаємо трішечки швидше. Ви, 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 ви. Не їдять вовки трави. Ув, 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 ув. Ти хіба про це не чув? Зараз прочитайте цю чистомовку самостійно. А тепер намагайтеся наздоженути мене, прочитати разом зі мною дуже-дуже швидко. Готові? Тоді починаємо. Ви, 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 ви. Не їдять вовки трави. Ув, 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 ув. Ти хіба про це не чув? Ну що, ви встигли за мною прочитати? Якщо ні, тоді спробуйте прочитати ще раз. Дуже-дуже швидко. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Прочитаємо, прискорюючи темп разом з диктором.
Чарівні казки – це казки, у яких розповідається про чарівників і чарівні речі. Персонажі казки – це її герої, дійові особи.
Діти, ви пригадали, хто такі персонажі казки та що таке чарівні казки? Давайте ще раз прочитаємо цю інформацію в рамочці. Чарівні казки – це казки, у яких розповідається про чарівників і чарівні речі. Персонажі казки – це її герої, дійові особи. А зараз, будь ласка, відтворіть з пам'яті цю інформацію. Розкажіть своїм батькам, хто такі персонажі казки та що таке чарівні казки. Переходимо з вами до 10-го завдання. Допоможемо Хвалькові виконати завдання Знайка. Доведіть своїм батькам, що Іванко та Воронячий цар – це чарівна казка. Та ще укажіть персонажа казки Іванко та Воронячий цар. У вас є три варіанти відповіді. Варіант А – дурень, варіант Б – Іванко, варіант В – скороход. Відео поставте на паузу та виконайте це завдання разом зі своїми батьками. А ми з вами переходимо до 11-го завдання. Спочатку прочитаємо тлумачний словничок. У нас з вами сьогодні три новеньких слова. Паляниця, тобто хлібина. Палата, тут розкішно убрана кімната. І третє – нівечити, тут знищувати. Давайте ще раз прочитаємо ці слова. Паляниця, тобто хлібина. Палата, тут розкішно убрана кімната. Нівечити, тобто знищувати. Я вам пропоную переглянути ці слова. Так виглядає паляниця, тобто хлібина. Так виглядає палата, тобто розкішно убрана кімната. І це вже нівечити, тобто щось знищувати. Як ми бачимо на малюночку, що пес тут все знищив.
І створив безлад. Це має назву нівечити. Зараз прочитаємо з вами слова в колоночках. Допоможемо нашим звірятам спуститися на повітряних кульках. Читаємо слова біля мавпи. Паляницю, палатами, нівечити, кульгавий. Читаємо ще раз і звертаємо увагу на наголоси. Паляницю, палатами, нівечити, кульгавий. Переходимо до другого стовпчика, читаємо слова біля ведмедика. Не доторкайся, чудернацькими, налилося, скам'янів. Читаємо ще раз. Не доторкайся, чудернацькими, налилося, скам'янів. А зараз, будь ласка, самостійно прочитайте першу та другу колоночку слів. А тепер відтворіть їх з пам'яті, не підглядаючи у свій зошит. Перегортаємо сторіночку далі, завдання 12. Прочитаємо уривок тексту повільно, як черепашки. Перейшов Іванко одну полонину, перейшов другу й потрапив до густого лісу. Добре, повільно ми з вами прочитали. Спробуємо прочитати трішечки швидше. Знову перейшли на початок і читаємо разом зі мною, як сороки. Перейшов Іванко одну полонину, перейшов другу і потрапив до густого лісу. А зараз самостійно та вголос дуже швидко прочитайте цей уривок тексту. Молодці! Ось ми з вами і підготувалися до гарного та правильного читання продовження казки «Іванко та Воронячий цар». Будемо читати її за диктором. Тож приготували свій чарівний пальчик і починаємо читати. Читаємо вголос.
Перейшов Іванко одну полонину, перейшов другу і потрапив до густого лісу. Дуже зголоднів, сів собі під кущем, вийняв із торбини паляницю.
Не встиг перший шматок покласти до рота, аж бачить, перед ним чорний кульгавий ворон на одній нозі підстрибує. Поділися шматочком із голодним, просить він. На, їж на здоров'я, відповідає хлопець. З'їв ворон хліб і знову жаліється. Холодно, змерз. Що ж, давай зігрію, сказав Іванко й обійняв ворона. Той зігрівся та запитує. А куди ти йдеш, хлопче? Шукаю воронячого царя. То ось же його палац. Озирнувся Іванко й побачив серед галявини скелю із срібла, а на її вершині чудовий палац. А ворон далі й говорить: За твоє добро я дам пораду, щоб у тому палаці не відбувалося, не втручайся і ні до чого не доторкайся. Підійшов хлопчик до палацу, сказав воронам-охоронцям, що прийшов до царя вола забирати. Пустили його. Іде Іванко чудернацькими палатами, коли це бачить, дерево перед ним почало рости, квітами вкрилося, потім яблуками налилося. Раптом, де не візьметься сокира, та й почала деревце нівечити. Кинувся хлопчик, відтяг сокиру від дерева, хоч і пам'ятав, що ворон наказував, та дерева стало шкода. Щойно до сокири доторкнувся, ураз скам'янів.
А зараз, будь ласка, відео поставте на паузу та ще раз самостійно прочитайте продовження казки «Іванко та Воронячий цар». Після того, як ви ще раз прочитали цей текст, виконаємо вправи для покращення зору.
Молодці! А тепер допоможемо Хвалькові виконати завдання Знайка. Одразу підготуйте простий олівчик. Вам треба підкреслити в тексті речення, де йдеться про предмет, який нівечив деревце. Повторюю завдання. Підкресліть простим олівчиком в тексті речення, де йдеться про предмет, який нівечив деревце. Шукаємо таке речення і підкреслюємо його. На сторіночці 55 вам треба було підкреслити таке речення. Раптом, де не візьметься сокира, та й почала деревце нівечити. Наступне завдання від Знайка. Досліджуємо медіа. Зараз ми переглянемо з вами фрагмент мультфільму. Потім вам треба знайти в тексті речення про переглянуте, прочитати їх та переказати. Тому дивимось дуже уважно відеофрагмент. Уважно переглянули, а тепер, будь ласка, знайдіть в тексті речення про цей відеофрагмент. Прочитайте їх, поступово прискорюючи темп, та перекажіть. Сподіваюсь, що ви правильно знайшли речення. Це таке. Іде Іванко чудернацькими палатами, коли це бачить, дерево перед ним почало рости, квітами вкрилося, потім яблуками налилося. Раптом, де не візьметься сокира, та й почала деревце нівечити. Саме це вам треба було підкреслити, прочитати та переказати. А зараз вам треба самостійно озвучити цей фрагмент мультфільму.
Ну що, у вас вийшло озвучити фрагмент мультфільму? Сподіваюсь, що так. А зараз поміркуйте, чому Іванко, пам'ятаючи пересторогу ворона, усе одно кинувся рятувати дерево? Повторюю ще раз питання. Поміркуйте, чому Іванко, пам'ятаючи пересторогу ворона, усе одно кинувся рятувати дерево? А потім він, коли доторкнувся до сокири, ураз скам'янів. Діти, на цьому наш з вами урок завершується. Ще раз, будь ласка, прочитайте продовження цієї казки для того, щоб краще її сприйняти. А ми з вами заспіваємо на кінець уроку пісеньку «Захопливі казки».
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.